УСМ не потрібно чистити ніякими засобами для зняття нагару. При сильному забрудненні краще всього е, взяти засіб для знежирення.
Це в нас випадку, якщо у нас середина, бо в усій зброї практично, яка користується, якою ми користуємося, середина УСМ може припадати пилюкою і тому подібного. І з часом воно просто там більше, більше, більше набирається. Я використовую очищувач цей, просто видуваю звідти весь бруд і тряпочкою протираю там, да, хвилина-дві, і обезжирувач він просто висихає повністю.
Так. І насухо.
Він не...
Ще краще його витерти насухо. Якщо ми не можемо долізти кудись тряпкою, що можемо взяти? Ватні палички.
Ватні палички, кстати.
Давай. Але, знову ж таки, дивіться, щоб оцей ватний диск, який намотаний на ватну паличку, не залишився всередині. Також були випадки, коли люди його там забували і кажуть, щось УСМ не працює.
Да.
От дивись, ми провели трошки чистення, бачиш, воно вже зривається.
Mm. Да.
І щоб не забули просто.